Вовіна штука замість підтримки бізнесу і розмінування наших з вами територій. Прямий показник того, що політичний піар для Офісу президента набагато важливіше, аніж допомога українському бізнесу, який не втік, який заслуговує на велику пошану, і який сьогодні забезпечує українську армію, забезпечує через податки і через донати, і через багато іншого, на відміну від української влади. А чому я про це кажу? Тому що уряд виділив три і вісім мільярда гривень, взявши гроші з програми допомоги українському бізнесу, і направив їх на питання національного кешбеку, який абсолютно не працює, і Вовіної тисячі, яка буде направлена на те, щоб ви сходили на кіно дев'яносто п'ятого кварталу, потім посміялися, поплакали, купили квиток на Укрзалізницю. І влада дуже сподівається, що ви після цього поїдете за межі нашої держави. Але дуже вас прошу цього не робити, тому що лише завдяки вам ми після завершення війни зможемо відбудувати нашу країну. І будемо виділяти ресурси туди, куди вони потрібні, а не туди, куди хотілося б Офісу президента і їх оточенню. Слава Україні! Слава українському бізнесу і кожному українцю!